Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. Я вам хочу показати, як я висушила свій перчик. Це буде для супів. Ось, гарно висох він. А це перчик для другого буде. Не знаю, в цьому році чогось так попалося в мене, що іменно перець став чогось гіркий. А для чого він став гіркий, я не знаю. Мабуть, він десь переопилився, чи що, не знаю, яка причина. Але я сьогодні хочу ще зробити приправку, бо сьогодні ходила до лавки, то подивилась, які спеції дорогі, то я вирішила, зайшла ще в свою велику теплицю і бачу, у мене ще понаростала цибулька, ось базилік, сельдерей трошки є, кріп. Тут у мене і меліса є. Ну, коротше, буду все різати і ще буду робити і часничок. Це все зроблю таку приправку. Це треба прибрати. Зроблю приправку, щоб було для супів. Тому що 15 грам приправи з сіллю, там вона з сіллю, коштує 22 гривни. А ось цього, я думаю, не 20 грам вийде, а вийде більше. Цибулька зелена оця, це я сіяла її в касету на перо, вона гарно виросла, все, в мене ще там є. Але я в минулому році її теж посадила пізно, і декілька кущів осталося. То ви знаєте, вона навесні так гарно почала рости. Оце мені треба почистити чесник. Я його теж гарно посушу, все в блендері перемелю. Ось у мене ще перчик. Оце я останнє сьогодні зірвала на городі, бо вже все. Вже Сергій Володимирович все перекопав. Там ще йому осталась одна грядка. І буде на цьому сезон завершено. Ось такі перчики, така гарна зелень. Ще в теплиці. Ще в теплиці багато є базиліку. Вчора, значить, я варила курям картоплю.
Варила курям картоплю і одобрала собі здоровеньку таку картопельку. І посипала, друзі, оцею сіллю, що я вам показувала з базиліком. Так смачно. От я одрізала пергаментну бумагу для випікання і буду сюди викладувати всю цю зеленушку і сушити на сушарці. Так що, друзі, робота продовжується, не дивлячись на те, що вже жовтень місяць більше половина, а ми все іще сушимо, все іще щось там доробляємо, бо влітку вся зеленуха йшла у мене на базар. А зараз оце все поставалось, треба приготувати собі. Так що, якщо щось у когось осталося, ще можете посушити, і буде вам велика-велика економія. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки. І до зустрічі на каналі. Швидшої усім нам перемоги.